Небесний океан своїми гігантськими хвилями дивував усіх містян. У неділю соцмережі миттєво вибухнули десятками фото з чудернацьким атмосферним явищем над різними районами міста, на яких добре видно, що довжелезна сіра хмара нависає над багатоповерхівками. Досить химерне видовище. Але це всього лише шельфові хмари. Вони завжди пов'язані з більшою хмарною системою, яка знаходиться вище, і для наших широт є досить розповсюдженим явищем, щоправда, в літній період.
Это было кучевое дождевое облако, очень мощное, фронтальное. В принципе, такие облака высотой до 12-13 километров больше характерны для лета, для более жаркого периода. Не должны были эти облака в данной ситуации развиться до такой степени. Ну, то есть какие-то немножко аномалии происходят в природе. Столь высокое мощное облако, да, это в передней части обычно, в передней его части обычно бывают шквалы до 15-20 метров в секунду. Это град, и до 15 миллиметров, может быть, и до 20 миллиметров град. Ну и сильные осадки.
Можливо, чернігівцям ще вдасться спостерігати шельфові хмари, бо є всі умови для їх виникнення. За прогнозами синоптиків, дощі припиняться з початком літа. А от політики прив'язали явище до виборів по 206 округу.